Як відомо, краса врятує світ, тож ми вирішили поспілкуватися із справжньою красунею, яка щойно повернулася із Києва із конкурсу краси. Це Світлана Невмержицька. Вітаю, Світлана!
Добрий день.
А ми знаходимося у затишній кав'ярні «Жокей» у самому центрі Житомира, і ми вдячні адміністраторам за таку гостинність. Тож, Світлано, переходимо до нашої бесіди. Дуже цікаво, як же ти потрапила на цей конкурс?
двадцять сьомого квітня цього року у нас, е, проводився конкурс краси «Королева Ж Д Т У». Після чого я отримала запрошення на всеукраїнський конкурс «Тут Міс України дві тисячі дванадцять».
Це, напевно, було дуже приємно отримати <laughs> таку можливість.
Ну, звичайно.
Ти одна і єдина, яка поїхала із Житомира. Ми тебе вітаємо.
Дякую.
А, дивись, ти, ви, м, це весь конкурс відбувався у Києві.
Так.
Ви мали десь з дівчатами проживати, тож як організатори справилися з цим питанням?
Ну, я дуже вдячна нашим організаторам, тому що нам всім було надано окремий хостел, де всі з учасниць поселились, і ми на протязі всіх днів проживали там усі разом.
А скільки було учасниць?
двадцять п'ять, одна дівчина з однієї області.
Угу. А скільки часу ви там перебували?
Майже тиждень.
О, і як ви згуртувалися, чи були якісь суперечки між вами?
Насправді я дуже хвилювалася з цього приводу, але у нас склались такі дружні відносини, всі дівчата були дуже класні. От, і за що я також вдячна їм, тому що, ну, навіть не хотілося уїж-, від'їжджати звідти.
Добре. Дивись, в фільмах дуже часто показують, що конкурси краси – це мало не пекло якесь. Того, що е, дівчата між собою мають якісь такі суперечки, е, псують одне одному сукні, тягають одне одного за волосся, кидають скло там під ноги, щось таке роблять. У вас такого не було?
Насправді я також думала, що це показують лише в фільмах, але як потім виявилось, що і на нашому конкурсі теж були деякі неприємні нюанси. Так, наприклад, одній з учасниць зламали, е, замок на її взутті.
Угу.
А моє взуття також трошки підпортили, тому що мою підошву від мого взуття намазали якоюсь невідомою дуже слизькою речовиною.
Ти вчасно помітила, не, не постраждала, все добре?
Так, це було тільки на генеральній репетиції, тому все вдало закінчилось. І ще одній дівчини також, е, вкрали лосьйон для тіла, який їй просто необхідний, як потім було відомо.
А ти кажеш, що між дівчатами все було добре?
Ну, от я навіть не можу подумати, хто це міг, тому що дійсно у нас були дуже класні відносини теплі. Тому це для мене з-, залишається загадкою.
До речі, про сукні, взуття і все інше. Ви привозили з собою, кожна купувала дівчина, чи вам це е, дали?
Ні, також було дуже гарно зі сторони організації, тому що нам було надано дуже гарними дизайнерами усі сукні. Так, у нас були виходи в українських національних костюмах від дизайнера, також у нас були вечірні сукні від дизайнера Найлуна, дуже гарні сукні, і також сукні від дизайнера Слоновський.
Угу. Напевно, це мрія кожної дівчини вийти на сцену в красивій сукні. Тобі сподобалася твоя?
Звичайно. Так, звичайно, у мене були дуже шикарні гарні сукні.
Е, чудово. Тоді перейдемо до організації всього цього дійства. Тобі сподобався рівень?
Так, рівень був дуже високий, особливо я дуже вдячна нашій е, хореографу-постановщику. Е, Її звуть Анжела Кошкадаєва. Вона дуже гарно справилась зі своєю роботою, тому що нас насправді було двадцять п'ять дівчат, які зовсім різні за характером, там, там, темпераментом, і це насправді дуже тяжко. Але вона на дуже високому рівні справилась зі своїм завданням. Дуже дякую їй.
А, то тобі сподобалося, як, якщо порівняти, да, конкурс у Житомирі, е, твій королева Ж Д Т У, і ось київський конкурс. Є різниця велика?
Ну, тут зовсім дві різні речі. Я була в захваті від нашого конкурсу. От, це було дійсно дуже високий рівень, а в Києві також був дуже високий рівень, але зовсім іншої сторони.
Угу. Добре. Перейдемо до найцікавішого питання – це переможниці, номінації, призи. Ось ми знаємо, що ти перемогла в номінації Міс точка нет. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, ну, більш подробиць.
Це було інтернет-голосування. Е, Кожна з учасниць мала відзняти своє відео, де вона показувала свій талант. Мій талант – це співи. Я обожнюю співати, тому ми знімали кліп, е, з піснею, під яку я співала. От, і після цього проводилися, е, опитування людей в інтернеті. От, таким чином я набрала дуже з великим відривом, е, більшу кількість голосів. І це ще один раз мені, е, було доказом, що я маю справжніх хороших друзів. Мої друзі також мають хороших друзів, тому що підключилась велика кількість людей, і я з великим відривом перемогла в цьому конкурсі.
Угу. А що ти отримала? Який був приз?
Я отримала, е, духи. Дуже гарні, дуже гарний запах.
Це чудово. Ну, ми вдячні всім твоїм друзям, які тобі допомогли у цьому. І це виходить якийсь такий міс глядацьких симпатій. А це найголовніше, я думаю, у конкурсі краси.
Так, я також так вважаю, це дуже, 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 дуже важливо.
Щоб ти подобалася всім людям, правильно, не тільки журі.
Так, звичайно.
А ти взагалі задоволена рішенням журі? Ось перша дівчина, дівчина, яка зайняла перше місце, вона, ем, ну, якби, Достойно це зробила?
Кожна дівчина, яка приймала участь, на мою думку, уже переможниця, тому що вона одна єдина від всієї області їхала. Тому це вже перемога. І кожна з нас була достойна перемоги. Тому це вже, ну, незалежно від того, кого обрав, е, обрали журі, вона і так переможниця. Так, вона достойна, гарна, струнка дівчина.
А як, ну, гурти, які виступали для вас, тобі сподобалося взагалі?
Так, дуже веселі, класні хлопці, які проводили також час з нами на репетиціях, тому нам довелося з ними трошки ближче поспілкуватися. Так, веселі, класні хлопці.
А до, до вас, до дівчат, гарно відносилися?
Так, звичайно, у нас не було ніякого розмежування між нами, тому ми всі були на одному рівні.
Мгм. Ти плануєш ще приймати участь у подібних конкурсах, чи, можливо, вже вийдеш на якийсь новий рівень, вищий?
Ну, саме сьогодні мені зранку дзвонили ті ж самі організатори з Києва і вже запропонували ще участь в одному конкурсі, але це ще в проєкті, тому про це поговоримо пізніше. <laughs>
Ой, це цікаво, досить-досить запрошую і кажи нам про всі ці нюанси, це дуже цікаво.
З задоволенням.
А в Житомирі щось?
В Житомирі, можливо, буде проводитися взимку конкурс краси «Королева Житомира», і я маю таку мрію туди потрапити. Але для цього треба ще кастинг пройти.
О, ми, ми будемо тримати, <laughs> ми будемо тримати за тебе кулачки, щоб ти туди потрапила.
<laughs> Дякую.
А ми маєш змогу подякувати людям, які допомагали тобі потрапити на цей конкурс. Будь ласка, подякуй.
Е, дуже важливо в житті мати плече, на яке можна спертися в любу тяжку чи приємну хвилину. От, і тому я вдячна всім своїм друзям, я вдячна своїм батькам і своїм близьким людям, які приїхали мене підтримувати, які підтримували мене так, також в інтернет-голосуванні і морально, і фізично. От, тому це великий дар від Бога мати таких людей, яких я маю поряд з собою. Дякую. <laughs>
Дивись, Світлана, трішечки відійдемо від конкурсу, я хочу про тебе поговорити.
Мгм.
Кажуть, що всі королеви е, краси, всі красуні, вони ось такі гарні і все. У них немає внутрішнього світу. Я хочу це, е, якби, цей міф трошечки розвінчати. Я знаю, що ти, ну, не підготовлена взагалі до цих питань і, ну, не мало уяви.
Не страшно.
А, от, будь ласка, розкажи про себе, чим ти займаєшся? Скажи людям, що ти допомагаєш іншим.
Ну, основною ціллю в моєму житті є допомога обездоленим, малозабезпеченим сім'ям, також хворим людям. Тому я очолила молодіжний рух Червоного Хреста в північному регіоні. Ми з нашою організацією допомагаємо дітям-сиротам, старим людям, які не мають змоги там отримати якусь допомогу від своїх близьких, тому що їх немає, також багатодітним сім'ям. Ну, таким ось чином я допомагаю людям і вважаю, що це дуже важливо для кожного з нас, тому що якщо кожен потрошки-потрошки буде допомагати світу, то і світ стане кращим.
Ти також незвичайна дівчина, в тебе незвичайні захоплення. Ось ти кажеш, що в тебе є талант спів, але талант – це талант, а є захоплення, так?
Так.
А я знаю, що ти полюбляєш скажімо так, бути десь в небі. Розкажи про це конкретніше.
Ну, мої найдивовижніші відчуття, відчуття – це прыжки з парашутом та роуп-джампінг. Роуп-джампінг – це прыжки з такої резинки. От, наприклад, у нас е, в парку на, з мосту ми пригали. Це дуже класно, це неймовірні відчуття, які неможливо просто передати словами, тому що це треба відчути. Тому я тебе запрошую наступний раз пригнути з нами.
Ну, якщо я зможу перебороти свої страхи щодо <laughs> висоти, то я якось приєднаюсь до тебе. А з парашутом, як ти взагалі змогла це зробити?
Ну, це відбувалося.
Це страшно так.
Подружка моєї сестри, вона декілька разів до мене пригала, вже стрибала з парашутом, і тому вона це так цікаво і з захопленням розповідала, що мені самої захотілося. Але з дитинства я проживала на Малікова, і у нас дуже часто було видно з вікна, як парашутисти стрибають також з парашутами. І мене це з дитинства захоплювало, і тому в якийсь момент я вирішила, що я теж хочу це спробувати.
Це класно. Будеш ще е, стрибати?
Так, звичайно, це вже спосіб життя, можна сказати так.
Ну, а на скільки на твоєму рахунку вже стрибків?
Вже три стрибка з парашутом і декілька стрибків, як е, мастер роуп-джампінгу.
О Боже, ти шалена дівчина, <laughs> чесно, не кожна на таке вирішиться, я точно знаю.
Також я дуже е, полюбляю пірнати під воду, окрім того, що бувати в небі. Е, тому, коли ми від'їжджаємо з моєю сім'єю на відпочинок до зарубіжжя, ми часто пірнаємо з аквалангістами, як дайвери.
Це також незвичайний такий спосіб проводження часу, тобто не тільки краса тебе цікавить, а й різний активний відпочинок.
Ну так. Угу.
Це класно. А давай поговоримо трішки про твоє навчання. Ти на якому зараз курсі?
На четвертому вже в мене фінальна <laughs> пряма.
І яку спеціальність ти здобуваєш?
Моя спеціальність – це облік та аудит. Я майбутній бухгалтер-аудитор. <laughs>
Ну ось, класне поєднання краси та розуму.
Так, дякую.
Е, дивись, а про що ти зараз мрієш? Що тобі найбільше зараз хочеться?
Ну, завдяки конкурсу я зрозуміла, що поряд зі мною, зі мною є справжні друзі і люблячі батьки, і тому моя м, найближча мрія – це щоб наші відносини між усіма нами збереглись на тому ж рівні, а може навіть і покращувалися, і набирали ще більших обертів, і щоб е, класні відносини з деякими учасницями переросли в справжню дружбу, тому що це дуже-дуже важливо для мене.
Дякую, Світлана.
Дякую.
А щоб довести всім нашим глядачам, що Світлана дійсно заслуговує на перемогу у номінації Міс точка нет і що в неї дійсно є талант, хочу, щоб ви переглянули її конкурсне відео.
You're lovely, sweet and full of feelings.
О, привіт! Давно чекала. Мені двадцять років і я студентка. Обожнюю допомагати людям, тому я очолила молодіжний рух Червоного Хреста. А цього року мене обрали кращим студентом. І я стала королевою Ж Н Т У. А ви стрибали коли-небудь з парашуту? Це неймовірні відчуття. Я обожнюю політ. Я маю перемогти, тому що я справжня.
Облака белые, солнце светит выше, я иду смелая на свидание к тебе. Зацветет улица желтыми мимозами, девочка в платьице розовом, девочка в платьице розовом. Мой любимый самый, пропадаю, таю, ну и пусть. Не звони мне, мама, я сегодня ночью не вернусь. Облака пьяные закружили голову, и теперь стала я глупая и гордая, никакой смелости, никакого платьица, и уже нету мне разницы, и теперь никакой разницы. Мой любимый самый, пропадаю, таю, ну и пусть. Не звони мне, мама, я сегодня ночью не вернусь. Мой любимый самый, пропадаю, таю, ну и пусть. До свидания, мама, я домой сегодня не вернусь.
Нагадаю вам, що ми спілкувалися із красунею Світланою Невмержицькою. І хочу порадити всім красуням, беріть з неї приклад, адже має бути не тільки зовнішність, але й внутрішній світ.